Колиска гойдалка El Camino AIRY має гарні матеріали та широкий функціонал. Качель керується за допомогою пульта, який йде в комплекті, або за допомогою панелі, яка знаходиться на блоці управління. Тут можна керувати швидкістю, мелодіями або таймером. Качелька має п'ять швидкостей, приємну класичну музику, а також приємні звуки природи. Регулюється гучність. Також можна виставити таймер. Тканина комбінована з плюшу, льону та хлопку, п'ятиточкові ремні безпеки. Також качель має дугу з м'якими іграшками, яку можна також підрегулювати під дитину. Гойдалка El Camino AIRY працює від мережі, від батарейок, а також працює від павербенка. Качель компактно складається. Спочатку складаються ніжки, а потім сама, саме сидіння. Ось так виглядає в складеному вигляді.